Всім привіт! Знову шофер поїхав і десь пропав з кінцями. А ми намолотили повний бункер і чекаємо машину. Точніше, того прицепа. Закінчується жнива. Ну, цей рік, в принципі, непогана урожайність порівняно з минулими роками. Ну, але на цей рік давалося комплексні добрива під посів. А минулого року хотів зекономити, та сам себе обдурив. Якщо хочеш мати якусь хорошу урожайність, то розкошелюйся, скажімо так, і на добриво під посів. Пшениця ось така, сорт невідомий. Сьогодні вже, напевно, яке то 7 серпня, ну, вже пізно. Щось так вийшло, що дуже, дуже пізно виїхав молотити свою пшеницю. І небагато, але все одно якось пізно. Пшениця, не знаю, що за сорт, дуже гарно сипе, але має деякі, скажімо так, недоліки. Є втрати. От такого плану. Не знаю чого, дуже ламке стебло. Особливо оцей поворот. От, не знаю, чи покажу. Ну тут важче. А є такі колоски, що тако береш, щолк і все, відпало. І буки трохи ламає колоски. Но за мій попередній сорт вона сипе навіть з втратами, вона сипе все одно краще. Попередній сорт я мав Скаген. О, бачите, знову. То що то Скаген? 7 тонн я щось там натягував ним. По 8 це було по пшениці, по картоплі. Ну тут не по картоплі, тут була соя така не цікава. Конкретно на цьому полі. І воно, скажімо так, за 8 тонн. Конкретно, ну як, є така ділянка, що добре сипе. На цьому полі, тут поле невеличке, трошки більше 2 гектар. Але є така ділянка, що сипе і за 8, а є такі, що горбки, глинка. Вон там глинка, там слабше сипе. Ну, одне поле, але різні ділянки по-різному сиплять. Також, чим вона така пшениця цікава, що ну от, дуже легко обсипається. І втрати за комбайном якби немає, але жатки трохи, мені так здається, що трохи жатки вилітає. Я так став, не знаю, чи тут видно. Там, де ходить коса, Не знаю, чи там видно, там така, ну, є такий зазор пару міліметрів. Навіть видно, от бачите, пшеничка. От мені здається, що із-за того, що вона така, напевно, що перестигла вже давно треба було скосити. І воно її трохи там вилітають зернятка. Ну от стояв на місці, бо домолотив, ждав, поки та система, ну, витрусить. Ну, шукав зернятку, нема в полові. Тут воно не губить. Губить, от мені здається, там, що на рахунок жатки. Там, де жатка. В принципі, зараз можемо так заглянути. О! Це до комбайна. От бачите, є зернятка. Ну, їх небагато, але вон бачу ще одну. Видно, видно. Колосок. Хотілося б, щоб і того не було, тих втрат. Ну, що зробиш? На урожайностях, скажімо, менше, там 5 тонн, стебло якесь грубше, і воно так не обламує. А от на більших урожайностях, там 7 і плюс, дуже велика густа маса, тут ніяких регуляторів не було, там той хлормекват чи як він. І стебло таке тоненьке, сама навіть солома така береш, хрупка. І добрий такий дощ, і тут капець що буде. До речі, через годину-дві передає дощ. Того треба ще зібрати. Ще остався такий невеличкий кусочок, не знаю, скільки тут соток. 200 метрів довге, а по ширині метрів, мабуть, 20. Ні, більше, ніж 20. Ну таке, зберемо та й порядок. Січкарня, ну тут стояв, бо тут домолотив, якраз стояв, щоб воно протрясло систему, бо якщо домолочиш повний бункер, зразу виключаєш, то воно маса зупиняється на решетах, і потім як запускаєш, ну, вітер ще не набирає обороти і полова йде в бункер. Того як домолотив бункер, треба постояти хоча б з хвилину, щоб воно протрусило. Тут що, отак, дивлюся, зерняток не бачу, може десь і є теж щось. Ну, кажу, маса густа. Ну, десь щось протрушує, десь щось не протрушує. Ой, тут колоски, ех. Ой, знову колосок. Ай, бляха. Серце болить, коли бачиш таке, але що зробиш? Що така фігня. Також ще, бачите, стебло яке довге. Начіплюється на трубу і по кругу його кидає в різні сторони. Отак. В принципі, втрати, я скажу, ну, мені так здається, не такі вже геть аж дуже великі. Хотілося б, щоб і того не було, ну у нас не лексіон, та й після лексіона я колись ходив, дивився. Я навіть десь відео знімав. Гублять вони теж непогано. Їм що? Їм головне 50 гектар змолотити, їм там на ті втрати до дупи. Бо їм все площа. Так.
Що у нас в бункері? Отакий бункер по вмістимості. А другий такий недолік тої пшениці, що от в мене був скаген, в мене от такого майже не було. Отаких хвостиків. А на цій є. Що воно, чого воно, не знаю. Ну, в принципі, як би сказати, грязність цієї пшениці така, що її заберуть з руками і з ногами. Їй нічого не бракує. Так, що в кабінеті піляка, бо двері закриваєш, але все одно молотиш, все одно треба висипати, відкривати. Десь вона заходить. І ще є така проблема. Зимою миші попрогризали чухли, то теж пиляка трохи залітає. А так що молотим. О, видно, яка ширина поля, видно. Що розказати, більше не знаю. Є ще таке питання, може хто підкаже. Витягнувся на похилій камері транспортер. Хто якої фірми купляв і скільки він у вас виходжує? Витягнувся, там впереді така є бляха. От він вже почав навіть черкати в одному місці, але вже нема що тут осталося, ціла дуля молотити, щоб ще ставати, то все розбирати і робити. Вже домолочу, тоді те все, що він там зробить, ну, витрату, дам якусь латку, завару, підфарбую, так і буде. Але от хочу замінити, ну, натягувати є куди, але з цієї сторони він доходить до тої бляхи, ну, в кого цей комбайн є, вони знають. А з тої сторони отой шнек до тої бляхи. Тобто, ну, хіба її зняти і так молотити, але тоді там відкриваються такі отвори, і боюсь, що, ну, шнек буде молотити, через ті отвори ще буде зерно вилітати. Того будемо міняти той елеватор, думав його вкрутити, але я от не знаю. Хтось колись хоч раз вкорочував на похилій камері іменно в такому домінаторі транспортера, бо я щось побоююся, там така зірочка велика, якщо вкоротиш, він зараз на зірочку на зуби почне погано попадати, бо він же розтягнутий і почне бити на зірочці зуби. Того, мені здається, ну, тут такий номер не пройде. На колосовому чи на зерновому елеваторах там можна вкоротити, там великий крок, ну, між зубами він там ще довго ходитиме. А от тут, в Джон Дірі, тут шківи стоять спереду, де великі зуби. То в Джон Дірі, мені здається, такий фокус міг би пройти. І от хочу щось знайти і що поставити якої фірми, щоб він, ну, щось трохи походив, послужив мені. Щоб за рік часу він не розтягнувся, як це саме є. Думав, фірма АГВ, Джак, ну щось мені здається, що повна, повна фігня. І якої фірми взяти, хто по що порадить. Який оригінальний класовський, певно, буде теж купу грошей коштувати. А ну напишіть, бо на сою то така робота, яку треба зробити.
По комбайну трохи роботи теж зробив. Була погнута драбина, зварив її з нуля. От бачите, взяв профтрубу 120-ту, вирізав з неї такі, ну, якби шинки, бо те старе було завернуте. Ну, зробив максимально, погрунтував, пофарбував, але молотимо так, ну, ця сторона йде в масу і колоски її витирають. Фарбу, ну, фарба недовго. І тут так само підфарбував, бо блищало, у нас далі блистить, знову його стерло. То навіть і не знаю, що робити. Також по гідротрубі оці кріплення вже, ну, вже бачите, все в пилюці. Циліндр то все підмалював. Ну, трохи вже вигляд має, який не який. Гарніше, чим воно просто і ржаве і в пиляці. Отакі в нас жнива. В принципі, вже що жнива? Вже, мабуть, по жнивах ще може в кого який увес остався. Не сильно цього року я ним багато їздив. Їздив менше, але на більшій площі, скажімо так. Якщо раніше в основному городи 20-30 соток, то цього року щось були більші поля. По людях, що вам сказати, дуже, дуже різна урожайність. В одних сипе, в других не сипе. Минулого року, мені здається, була цікавіша урожайність людей. Чого так? Ну, не знаю. Ті, що не мають свого комбайна, ну, в них якби технологія трошки слабша і, мабуть, із-за того і урожайність слабша. Ну, менше вкладають, не дають добрив під посів, підживляють, хто скільки має, а хто й не підживляє, так сіє. Ну, люди сіють для своїх потреб, свиням там, чи коням, чи кому там, не знаю, те зерно. Не сіють там по 10, по 20 гектарів, там, гектар 2-3, то не сильно хочуть хто вкладуватися, то такий, то вже якби не бізнес, то хобі. О, дивіться, злетілися безпілотники, типу лелека. Щось тут ходять, шукають, то вони в мене будуть як глядачі. Дивляться так, з вас 5 лайків, все. І мене то якби не цікавить. Я їм одну таку мишу добру вигнав. І ще був один такий, не знаю, що то такий за звірок, але він втік в сою. О, сусідова соя, зараз туди ще зайдемо. Так, сусіда теж щось понаривало. О, бляха, що ж на нього така низенька? Не знаю, щось в нього тут на цьому полі така соя маленька, вроді і стручки є. І вже горить, рання соя, бачите? Яке там 7 серпня, а вже жовкне. І то так спочатку меншими галявинами, а потім воно все якось через тиждень як бахне, облетить. І в серпні місяці ще, мабуть, і змолотить. А моя буде десь в грудні, бо тому що взяв новий такий сорт.
Ну, сказали, що теж в серпні змолотиш, але вона ще цвіте, вона ще навіть не наливає стручки. І щось мені здається, обманули, обманули, надули, кинули. Ну, що буде, то буде, що ж, не буду ж я її передісковувати. Так. Все, відео завершую на цьому. Нема що тут ще знімати. Якщо є які питання, задавайте, зніму. Мав знімати відео по ремонту, а просто не було коли. Як було коли, то не було настрою, бо замучило то все так. А зараз вже й настрій трохи з'явився, бо я почав молотити, ну, щось трошки в складі кучка більше є, то вже трохи якось на душі легше, що вже воно не на полі отако положило, а в складі лежить, вже можна собі щось прикинути, щось, ну, скалькулювати, скільки там його всипало, і чи щось вийде з цього року заробити, чи не вийде. Все, палець догори, жду ваших коментарів.